Вітаю вас, шановне товариство. Ви на каналі VIKTOR PRO. Ось дождалися часу, не було коли сумувати, адже в окрузі у нас справи діють, пасічницька робота проводиться і, звісно, вглянувши на те, яка зараз погода, то годі думать. Для одних то потрібно допомагати бджолам, для інших в благоприємних місцях то й можна подкачати трохи меду, хоча це, ну, як винятки. Ось. Тому е, в теперішній час, як ви пам'ятаєте, свого, свого часу я почав мову вести про бджоломатки. Про, і так як про ройові матки ми поговорили, і з переривом одного відео продовжуємо мову про бджоломатки. На теперішній час мова, звісно, пойде про матки штучного виведення. Тобто тоді, коли виховують маток бджоли, не ми виховуємо, не матководи виховують маток, а іменно бджоли. Ми складаємо такі умови, щоб вони виховували їх. І наскільки вони якісніші або неякісніші, наскільки вони працюють, як можна до них відноситися і тому подібне. Адже тема зараз матководство, та й не тільки. Часу, я думаю, уже у вас є, тож будемо продовжувати мову вже біля бджіл, і я покажу вам дещо, про що хотів говорити. Тож, продовжуючи мову про матководство, про бджіл, про маток, е, хочу нагадати те, що мене запитували. Я не великий експерт, е, в високих залах не вчився, і, і високі люди мене не вчили. Але те, що е, можна на практиці побачити, то е, вас окремо ніхто не обманить. Ви ж будете своїми очима дивитися на те, що відбувається в процесі виведення маток. Та й неважливо, чи то ройовий маточник, чи свищовий, чи то тиха заміна, чи то штучне виведення маток. Ми від самого початку можемо прослідкувати від яйця і до емаго або виходу матки на шістнадцятий день. В окремих випадках при вищих температурах, благоприємних умовах виходять маточки на п'ятнадцятий день. Це не поодинокий випадок, але таке є. Я хочу дати відповідь на те, що запитували процес і години саме, які благоприємні, які найкращі, коли виводить, і результат того всього виведення, що відбувається потім.
Добре, друзі, і наостанок, як я відкрию для порівняння вулика, покажу, як е, по часу йде виховання бджолами маток, тобто штучного виведення. Коли ми благоприємні умови робимо, я вже про це нагадував, то хочу вернутися до того, щоб ми були уважні. Коли нам хтось щось говорить, коли нам щось хтось розказує, адже можна влетіти в таку халепу, що неодноразово так і було, що довіряючи тому чи іншій інформації, варто її перевіряти, де б вона не була, чи в інтернеті, чи в когось на язиці, на словах, ви в себе можете перевірити. І так, ми пойдемо від початку. Тож ми відкриваємо вулик, буде як посібник. От дивіться. Ну, це моя писанина від триста шістдесят дев'ятої лінії. Ну, є і багато хто знає. чотирнадцятого числа я робив прививки. Тут є вже маточники, з яких вийшли матки в кліточках Гайдара. Хай буде для його реклама. Старша людина вже. Преклонний вік. Але хай буде. Для чого можна і використовувати? Для пересилання і не тільки для пересилання. Що ми бачимо? Мед з пилком. Все. Ну, тут я відкривати не буду. То спеціально матки готовляться будуть для заселення нуклеусів і на штучне осіменіння. А ось тут таке. От дивіться, чотирнадцяте нуль, яке п'яте. Я зробив прививку. Одинаково, да? Одинакові мисочки тянуться, одинаково. Немає якихось прострілів, що там прививку зробив, одна запечатана, друга наполовину, третя ще натягнеться. Наповненість молочка он до Нікотовської мисочці, бачите? Дивіться. Майже один вік личинок. До чого я веду, хлопці і дівчата? А веду до того, що ви проста арифметика, щоб не бути дебілом місяця, ну, взагалі я кажу, місяця травня, тим більше. То що ми робимо? Ми робимо все правильно, як має бути, і в основному книжки пишуть. Три дні яйце, на четвертий день яйце стає личинкою. І п'ять день личинку, яку на перший день у мисочку дають, на п'ять п'ять днів вони годують, тобто бджоли годують молочком. На шостий день йде запечатування. Якщо йде бджола, вона сидить двадцять один день, поки вийде від яйця. По матці я ще раз розказую, шостий день після прививки вони, маточники, будуть печатані. Саме перші прививочні рамки, які ви робите, неважливо, берете наймолодшу личинку, як там говориться, перші години життя, так на ранніх сроках виходить те, що такі личинки линяють і в більшій мірі їх не приймають. Доведено, зроблено, це ще і до нас було, до доби люба личинка, яка прививається, після тестів показує, що нема різниці до доби. Після доби не варто брати таку личинку. Буду ставити назад, але для порівняння. Тобто, якщо ви такі професіонали і розказуєте, і говорите нам, то дайте відповідь, де у вас, коли трьохгодинна личинка при-, прищеплюється, то в рядок ідуть отак одинаково всі-всі, а потім разнобой йде. Один вже запечатаний, один не запечатаний. Ну, можна було подумати, що там різниця в години дві, то ще так. Але якщо один запечатаний, другий ні, ну, то вибачте мене, то то значить іде разнобой. І когось другого учить і розказувати, що я такий професіонал, то не варто. Я ділюся з тим, що я знаю, ділюся тим, що на практиці. І я вам показую, розказую для того, щоб ви розуміли про те, як все відбувається. На шостий день іде запечатування. Коли запечатається, то варто не рухати після шостого дня до десятого дня, адже личинка там має свої нюанси. Десятого дня можете її забирати, ставити, ну, де хочете, або на шостий день забирати її в інкубатор ставити, або там бігуді чіплять, або в такі от кліточки, неважливо. Тобто або так, або так, або десятого дня можете рухати, але температурний режим витримуйте, тому що є проблеми, коли температурний режим не дотримаєтеся. А коли будете дотримуватися технології виведення маток, тоді буде краса, як то кажуть, буде все у вас чітко на пасіці. Тут також віддавав дванадцятого числа, і ось дивіться, після того, як прийняли на виведення, поставив я також от вам підгодівля з температурою шість-вісім градусів. Дивіться, от.
Навіть в стороні маточники, які є ось, вони їх тягнуть. Вони їх тягнуть без проблем. Я не буду оцю прививочну рамку витягувати, але там теж досить потужний прийом личинок на виведення. От бджоли і їх годують, тобто виводять, ну, думаю, що для себе маток. Ми ж то розумні люди. Знаємо, що як використати. Тут, бачите, щось личинка не добра для них. Далі будемо дивитися, що до чого. Ось, бачите, ну, даю і показую все одинаково. Тож, коли трохи зимно, хлопці, дівчата, щоб в наших головах не було зимно і робили все вірно. Менше десь заглядали, щось слухали. Робите все вірно. Одні і ті ж личинки, коли ложаться, то вони і показують в ряд, що одне й те саме. А коли бла-бла-бла-бла, один маточник запечатаний, другий наполовину, ну то стоїть таким людям вірить, які водять за носа і показують себе великими. Тому, друзі, до закінчення йдучи, скажу про штучно виведених маток. Ми даємо найкраще. Молочко йде тієї ж самої якості, маточне молочко, що і при природньому виведенні маток, будь то свищові матки, будь то роєві матки чи тихої заміни, склад маточного молочка йде одинаковий. Залежить від того, маніпуляцій наших, як ми перенесемо личинку, якого віку і з якого молочка або теї меди і перги, якої там годують уже личинок, ми переносимо ту чи іншу личинку. Так про це ж ніхто не розказує. І набагато краще розуміти це є і знати, що коли личинка переноситься навіть шпателем китайським, то після того, от великі уми чого не розказують того, коли переноситься і замазується денце мисочки штучної або нікотовської, бджола не залишає того, а своїм хоботком подбирає, і склад молочка згідно того віку личинки дається. По виведенню маток більше можна прочитати в карпатських бджолах із Закарпаття, той саме Пилипенко ще живий, пан Гайдар живий, з ними поговоріть, якщо є можливість, а нема, читайте їхні праці, які відбувалися раніше і що вони залишили на спадок. Хоча зараз всі розумні, і цього може й не завжди треба, бо не все треба вірити на слух, як я казав, а на практиці подивитися і побачити. Тому ще раз і ще раз скажу, штучно виведені матки не можуть поступатися тим маткам, які виведені роїнням або тихої заміни, або свищевики, якщо, звісно, дотримуватися технології виведення маток.
Все, ну на цьому що ж, буду закінчувати це відео. І так вже затягнув. <laughs> Ви виділили на цей час, щоб подивитися, послухати. Е, бажаю всім, звісно, вдачі, самого найкращого. Підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей. Пока.